Добрий день! І ми з вами знову сьогодні в Одеському ліцеї номер 10. І у нас бесіда. Учасники бесіди – це Олексій Миколайович Рубан, вчитель нашого ліцею і в той же час письменник і музикант.
Вітаю.
І учні 10 класу. Це у нас
Артем.
і...
Олексій.
Так, ви вже, напевно, з нами знайомі. І от тема нашої бесіди – це книга. Як же потрібно гарно вчитися, щоб написати книгу? А яку? Ось книжка нашого вчителя Олексія Миколайовича Рубана. Будь ласка, питання до Олексія Миколайовича. Яке ж у вас було натхнення або, можливо, інше питання? Як у вас виникло таке бажання написати?
Натхнення одне – це життя. Тобто, коли ти живеш, щось відчуваєш, з кимось спілкуєшся, слухаєш, читаєш, сприймаєш, щось питаєшся самостійно робити. І все це тобі приносить задоволення, водночас, може, дає якісь не дуже позитивні емоції. Все це викликає певні реакції. І мені здається, будь-яка творча людина, яка любить те, чим вона займається, вона рано чи пізно, в неї виникає бажання ділитись. Бо якщо в математиці, коли ми ділимось чимось, в нас стає менше, то якщо ми говоримо про творчість, ти ділишся, даєш щось іншій людині, і водночас тобі це також щось приносить. Тому, мабуть, натхнення – це життя і бажання ділитись тим, як це життя відображається у твоїй голові.
Дякую. А ще ось таке питання до наших учнів. А, ребята, скажіть, будь ласка, ви знайомі з цією книжкою?
На щастя, ні.
На щастя, ні.
Ні, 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 ні. Я знайомий, тому що коли тільки Олексій Миколайович починав нас вести, в мене тут вчилася старша сестра, та вона, ну, знала, розповідала так про дуже музичну і письменничну
Ага. Так. О. Розповідала, так? Так. Письменницьку,
Літературно
літературу,
літературну.
обдаровану людину.
так.
Так, звичайно. А ще ось таке запитання. А ви самі пробували щось написати? Ну, можливо, не прям книжку, а текст, можливо, до музики. Я знаю, що ви самі музиканти.
Звичайно, ми пробували.
А що ви пробували?
І текста, і щось я маленьке питався написати.
І тексти писали, і щось таке невеличке. А ще таке питання, а от до якого саме роду чи виду музики ви це робили?
Ну,
Ну, це рок, це що це? Це лірика, що це?
напевно, це рок-панк, постпанк та шансон.
Так.
Це щось таке жорсткіше, мабуть, так? Бо в цьому віці тяжіння є більш до таких більш епатажних, мені здається, форм, тому що вік, він зумовлює емоційна оця наповненість, так, у цьому віці, вона зумовлює більш таке жорстке, так, ставлення.
Ага. Угу.
Тобто це я сприймаю, це гарно, а це мені не подобається, не подобається взагалі, і тому я хочу про це кричати, мабуть, в такому контексті.
Угу. А ще, Олексій Миколайович, а що б ви порадили вашим учням для того, щоб написати?
Ну, я насправді не знаю, чи взагалі потрібно, тобто будь-яка творча людина зараз, так було завжди, але зараз це ще актуальнішим виглядає, вона має безліч можливостей для самовираження, розумієте?
Угу. Угу.
Тобто в нас є інтернет та його можливості, можливості новітніх технологій, тобто ти можеш створювати відео, грати музику, і навіть не на сцені можна це робити. Хлопці, вони знають це навіть краще за мене, можна це робити самостійно, так? Вдома, наприклад. Можна кліпи якісь робити, штучний інтелект в цьому дуже, дуже гарно допомагає. Можна, звичайно, і більш класичні форми, такі як письменництво.
Угу.
Тобто не обов'язково писати, так? Але і щоб почати щось робити, по-перше, звичайно, це бажання, а воно у будь-якої творчої людини виникає автоматично, тому що це бажання ділитись.
Угу. Є, так. Угу.
Тебе щось вразило, і ти хочеш це нести далі.
Так. Ти хочеш заявити.
Звичайно. А з точки зору, скажімо, якихось технічних моментів, ну, якщо ти хочеш щось робити, потрібно бути більш-менш обізнаним у цій галузі.
Угу.
Тобто, якщо це ми говоримо про літературу, спершу читати.
Так.
Читати чи слухати, так, тексти україномовні, англомовні, так, намагатись розібратись, як доносить той чи інший співак, той чи інший музикант свої тексти. Звичайно, література. І не обов'язково взагалі класична белетристика, тобто це можуть бути будь-які тексти, статті в інтернеті. Тобто практика – це літературна, це читання.
Читати.
І починаю щось робити.
Угу.
Добре, щось зробив, покажи, якщо ти не соромишся цього, покажи там спочатку своїм одноліткам, потім, якщо є в твоєму оточенні людина, яка, ну, скажімо, щось на цьому розуміється, покажи їй.
Угу.
Будь готовий до критики, розумій, що тебе критикують не тому, що ти поганий, так, що нездара, так, а тому, що Це необхідна складова розвитку.
Угу. Правильно.
Ось, і практикуйся, практикуйся, практикуйся. Якщо щось виходить, ти повірив в себе, вже можеш переходити на більш професійний рівень.
Угу.
І я взагалі, ну, звичайно, думаю, що для більшості людей оптимальний варіант — це все ж таки потім вже, коли ти зрозумів, що щось тебе виходить і що це цікавить інших, вже робити це на більш професійному рівні.
Угу.
Тобто, ну, якісь курси, якісь лекції, щось наближене до навчання.
А ще ось таке питання. Я знаю, що до Олексія Миколайовича дуже часто приходять колишні випускники. І вони радяться, вони спілкуються, вони показують свої роботи. Чи прийдете ви? От ви завершите школу? Будь ласка.
Так, чому ні?
Прийдете, так? А з якими надбаннями? От ваші мрії, з якими надбаннями ви прийдете до вчителя свого?
Так, це гарне слово мрії, бо не можна зараз це передбачити, але можна казати про те, чого хочеться.
Які у вас будуть? Так, але, да. Що ви плануєте?
З чим ви хотіли би прийти не тільки до мене, а взагалі до 10-го ліцею?
Так. До. Будь ласка. З чим?
Напевно, ну це для мене це дуже філософське таке питання, яке можна питати, питати, ще раз у себе питати.
Звичайно. Угу.
Та я можу відповісти тільки те, що я хотів би прийти людиною.
О, ну це просто <laughs> ідеальна відповідь. А ти?
А як ти вже бачиш людину в собі, це вже дуже таке довге питання, так, і це таке індивідуальне.
Так. Цікаво. А ти?
Ну, напевно, прийти сказати bonjour та сказати, що я став найкращою версією себе.
Лайк.
Ох ти, <laughs> молодці.
В якому контексті? В творчому, в особистому, в усьому.
У всьому.
Угу.
Ну, це чудово.
Молодці. Я дякую вам за дуже цікаву, за дуже змістовну бесіду і до нових зустрічей. До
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 побачення!
побачення!
побачення.